Якщо в навчальному центрі замполіти, які одягли одяг священника, розповідали тобі, що воля Божа на те, щоб тебе злапала ТЦК, воля Божа на те, щоб ти поїхав на фронт та вмер там за батьківщину, це все брехня. У Бога немає волі такої, щоб тебе вбили. У Бога взагалі немає такої волі, щоб ти йшов воювати. Тобто цю війну розв'язали з одного боку одні люди, тут підтримують інші, які при владі знаходяться. І якщо б наша держава була зацікавлена в перемозі, то на війну б йшли всі. І поліція йшла б захищати, і всі ті держструктури, які мають це робити. Ні, вони не йдуть. Йдуть воювати трактористи, будівельники, тобто всі бідні верстви населення йдуть на війну на фронт. А ті, хто мають захищати, вони кажуть, що вони не навчені воювати. Тому волі Божої, щоб ти загинув, немає. Чому Бог мовчить? Дивіться, є така практика в нас, коли чорношкірі раби, вони думали, що це воля Божа, вони так і продовжували бути рабами. Як тільки вони зрозуміли, що Бог для них має щось більше, вони повстали проти того уряду, проти того строю, який був, і вони відвоювали для себе волю. Вони стали свободні. Вони саме вибороли для себе волю. Бог їх підтримував на тому шляху, в якому вони йшли, боровся разом з ними. Але це їхній стан всередині був такий боротися проти тої системи, боротися проти того рабства. Доколі ми будемо мовчати і казати, та-та, ми будемо гинути на війні, це воля Божа, а ті, хто мають її захищати, хай сидять там у Львові та в тилу відсіжуються, то так воно і буде. А як тільки ви почнете боротися за своє право життя, то і побачите, як Бог вас буде підтримувати.